Друзі, привіт всім! Мене звати Роман і ви на каналі Буддом проект. Сьогодні ми знайомимося ще з одним із наших об'єктів, який знаходиться в Броварському районі. Поїхали, подивимось ближче. Це одноповерховий будинок загальною площею двісті вісімнадцять квадратних метрів. Зовнішні стіни цього будинку побудовані з керамічного блоку Helux Family. Блок шліфований, покладений на піну. Внутрішні стіни це повнотілої цегли марки М сто, перегородки також цегляні. Покрівля фальцева, дровничок невеличкий, він прибудований з газобетону. Коробка будинку побудована в минулому році. В цьому році в зв'язку з нападом Росії будівництво дещо сповільнилось. Плани на цей рік — це вон влаштування каналізації, якою зараз займаємось, і штукатурка зовнішніх стін тепловером. Також планується встановлення вікон, дверей і воріт. Так будинок виглядає з головного фасаду. Це широкий в'їзд в гараж на два автомобілі. Перед гаражем великий досить навіс. Далі правіше від в'їзду в гараж розміщена вхідна група. Зараз перейдемо і подивимося, як виглядає цей будинок з двору. Так цей будинок виглядає з двору. Досить велика тераса з зоною барбекю. На терасі мангал і пічка вже вимуровані. Ще оздоблення ніякого немає, але вони вже готові для використання. З боку двору будинок має великі досить вікна з виходом на терасу, тому що це південна сторона. Проект будинку дуже стильний. Після влаштування фасаду, оздоблення буде дуже круто виглядати. Багато натуральних матеріалів, різних, там і штукатурка, там і камінь, там і дерево. Зараз зайдемо на терасу і подивимось зону барбекю зблизька. Це така робоча зона барбекю. Тут окремо мангал, окремо тандир і окрема пічка. Також підготовлене місце для е, такого рукомийника.
На терасу вихід, великий вихід з вітальні. Ось. І вихід є окремий з кухні. Кухня доволі великої площі з виходом до вітальні. В вітальні буде камін, під камін вже зроблений димохід. Далі йде коридор і розходиться на різні приміщення. Це ванна, дві спальні дитячі і спальня господарів. Зараз на цьому об'єкті ми виконуємо монтаж каналізаційної системи. Як бачите, з будинку виходять дві каналізаційні труби, одна з кухні котельні, друга з санвузлів. Далі вони з'єднані в одну і під'єднуються до септика попередньої очистки. В ньому відбувається відділення важких нерозчинних речовин, які осідають на дні. Далі стічні води потрапляють до септика аеробної доочистки, де відбувається подальше очищення з допомогою аеробних мікроорганізмів, після чого очищена майже на дев'яносто вісім відсотків вода потрапляє в дренаж. Для дренажного поля викопується яма шириною три на десять. Далі засипається піщана подушка двадцять сантиметрів, потім сорок сантиметрів щебня крупної фракції, вкладається труба і потім накривається це все геотекстилем, після чого засипається місцевим ґрунтом.